Нельсон Мандела, видатний борець за свободу, народився 18 липня 1918 року в сім'ї суперників апартеїду. У 1944 році Мандела вступив до Африканського національного конгресу, що стало початком його активної політичної діяльності. Після 27 років ув'язнення 11 лютого 1996 року він вийшов на свободу, ставши символом боротьби за свободу у всьому світі. У 1994 році Мандела став першим чорним президентом Південної Африки, що знаменувало нову еру в історії країни. Після закінчення президентства він зосередився на соціальних питаннях, зокрема на боротьбі з ВІЛ-СНІДом і підтримці освіти. У 1993 році Мандела став лауреатом Нобелівської премії миру разом із Ф. Справжній спадок Мандели живе в серцях молоді, яка прагне змінити світ на краще. Культурні та освітні ініціативи продовжують вшановувати його пам'ять, пропагуючи цінності миру і справедливості. Його спадок і досі надихає людей боротися за справедливість, мир та рівність у всьому світі. Якщо ми будемо жити відповідно до його принципів, світ може стати кращим місцем для всіх. Дякую за ваш час. Назва виникла після того, як багато людей помилково згадували, що Нельсон Мандела помер у 1980-х роках, хоча він насправді прожив до 2013 року. Цікавий факт. Ефект Мандели – це явище, коли велика кількість людей пам'ятає події або факти інакше, ніж вони відбувалися насправді. Нельсон Мандела помер 5 грудня 2013 року, залишивши вічний слід у серцях мільйонів людей. Мандела залишив нам уроки про силу надії, солідарності та віри в зміни. Він навчив світ важливості прощення і примирення, ставши архітектором нової Південної Африки. Це явище викликає дискусії про природу пам'яті, колективної свідомості і можливі паралельні реальності. Де Клерком за їхній внесок у мирне врегулювання конфлікту, Нельсон Мандела залишив величезний спадок, ставши символом справедливості і гідності для майбутніх поколінь.